Зранку росіяни вдарили по середмістю Херсона. Літній чоловік та його дружина отримали поранення просто у своїй квартирі. Їхнє житло зруйноване. За добу в області поранено ще п'ятеро людей. Під ворожим вогнем, крім Херсона, були 25 населених пунктів. Вороги поцілили по критичній інфраструктурі, вежі стільникового зв'язку, житлових кварталах, побили гуртожиток, багатоповерхівку та 32 приватні будинки. Через авіаудар по Олексієво-Дружківці на Донеччині росіяни вбили двох місцевих, ще один дістав поранення. Окупанти поцілили у приміщення нової пошти та адмінбудівлі. Двоє загиблих також у Зеленому та один у Даченському. У Курахівці окупанти зруйнували дитсадок, 5 будинків у Дачному та 2 у Зеленому Гаю. Ще близько двох десятків осель постраждали у Бахмутському районі. Адмінбудівлю, інфраструктурний об'єкт АЗС та два автобуси побито у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Росіяни атакували з граду, артилерії та дронами камікадзе. У Синельниківському районі спалахнула пожежа. Понад 300 разів окупанти били по 15 прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Минулося без постраждалих, але потрощено 8 будинків та об'єктів інфраструктури.